доброго ранку, я маю зізнатись, що стежу за життям монархів та їхніх сімей. Якщо по телевізору транслюється королівське весілля, я обов'язково його дивитимусь. Я так би мовити, усе життя провела з ними і знаю не тільки сьогоднішніх принців та принцес, але знаю усіх їхніх попередників. Раніше було неможливо, щоб спадкоємець трону одружився на жінці, що розлучена чи є матір'ю одиначкою. У минулому одруження мало бути шляхетним, незважаючи на те, чи була любов, чи ні. Навіть спадкоємці престолу змушені були так чинити, хоча вони все ж таки мали можливість зробити вибір на користь кохання сьогодні ми поглянемо на історію, що стосується трьох людей. Давид був обраний богом як майбутній цар Ізраїлю. його можна було назвати спадкоємцем. Але цар Саул хотів знищити Давида, і Давид змушений був текти від його переслідування. Навал був багатим землевласником, що володів великою кількістю овець. У нього була гарна й розумна дружина Авігаїл. Цю історію ми знаходимо у Біблії. І був чоловік у Маоні, а оселя його на Кармелі, і цей чоловік був дуже багатий, і мав три тисячі дрібної худоби та тисячу кіз. І був він на кармелі, коли стригли отару його. А ім'я тому чоловікові навал. А ім'я жінці його Авігаїл. А жінка та була доброго розуму та вродлива. Чоловік же той був жорстокий та злочинний із роду калева. Ми не знаємо обставин, що призвели до цього. Але Вігаїл, побожна, красива й розумна жінка, одружилась з навалом. у той час жінки мали виходити заміж за чоловіків, які були обрані для них батьками. А Вігаїл була не тільки красива й розумна, вона була більш шанована ніж її чоловік, незважаючи на його матеріальні блага. Давид та 600 його людей зупинилися у постелі Маон. На той час вони захищали землевласників того краю від нападів кочівників та злодіїв. Навалу це було на користь. Слуга Навала говорив про них таке: муром були вони нам вночі і в день і повсякчас, коли ми були з ними, як ми пасли отари час йшов. Наближався час стрижки. Овець. У цей самий день було свято. Давид послав своїх людей до Навала з мирним та добросусідським проханням. Хоробрий воїн попросив Навала, щоб той нагодував його людей. скупий і недоброзичливий Навал сказав ні на відріз Давиду така неповага обурила людей Давида, і швидко повернувшись, слуги відповіли Давиду про те, що сталося. Давид був обурений, і вони, озброївшись, виступили проти Навала. Зі страху та розпачу один із людей Навала побіг до Вігаїл. Він розповів їй про те, що сталося, і попросив її втрутитись. Вона швидко, але стримано зробила необхідні приготування. Не кажучи нічого чоловіку, вона наладнала наїдки для людей Давида. У той час Давид був дуже обурений. Імпульсивно не роздумуючи та не радячись про це з Богом, він вийшов з чотирма сотнями озброєних вояків, щоб наказати невдячного Навала та його слух. але Авігаїл з дарунками була вже в дорозі. Вона їхала на ослі на зустріч Давиду. Коли вона зустріла Давида, то зійшла з осла та впала перед ним на коліна. Вона не захищала чоловіка, вона підтвердила, що він дурень. Тоді вона попросила вибачення і взяла провину навала на себе, хоча не була винна. Вона сказала таке на мені самій пане мій ця провина. І дозволь говорити твоїй невільниці до вух твоїх, а ти послухай слів своєї невільниці. Прости ж провину невільниці своєї, бо вже зробить Господь моєму панові вірний дім, бо пан мій провадить війни Господні, і зло не буде знайдене в тобі за твоїх днів. Авігаїл відвела неминучу загрозу. Її мудрі і скромні слова заспокоїли гнів і запобігли кровопролиттю. Її подарунки засвідчили про її добрі наміри. Давид відповів Авігаїл: благословенний Господь Бог Ізраїлів, що послав тебе на це проти мене, і благословений розум твій, і благословенна ти, що стримала мене цього дня, щоб я не пішов на пролиття крові і щоб рука моя не відімстила за мене. Давид зрозумів, що Авігаїл врятувала його від великого гріха. Після того як Авігаїл передала свої дарунки, вона повернулась додому і очікувала відповідного моменту, щоб поговорити зі своїм. П'яним чоловіком. Коли Навал почув, як близько Давид підійшов до їх двору і як близько він був від смерті, то з ним стався серцевий напад, і через 10 днів він помер. Коли Давид дізнався про смерть Навала, то зітхнув із полегшенням, тому що Божий вирок спіткав цю немудру людину, а він сам не доклав до цього рук. Давид був так вражений красою та розумом Авігаїл, що не міг її забути. Після смерті Навала він запропонував їй вийти за нього заміж. Тож вона стала дружиною царя Давида. Ми можемо багато чому навчитися з історії Авігаїл. У неї були добрі стосунки з Богом, і вона хотіла зберегти мир. Вона була мудрою, вірною, гостинною, скромною та обачливою жінкою. Таким чином Бог міг використати її у цій ситуації для того, щоб запобігти кровопролиттю. Вона взяла усю провину чоловіка на себе. Це нагадує нам про Ісуса, що взяв покарання за всі наші гріхи і таким чином врятував нас. А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він був мучений. Кара на ньому була за наш мир. І його ж ранами нас оздоровлено. Я хочу помолитися з вами. Господи, дякую тобі, що ти взяв нашу провину на себе, щоб рятувати нас. Допоможи нам слідувати введенню Святого Духа, щоб ми поширювали порозуміння та злагоду. Амінь. Якщо у вас виникли питання або пропозиції щодо нашої програми, ви можете зв'язатися з нами за адресою, яку ви бачите на екрані. Бажаю вам сьогодні чудового дня з Богом.